Ми запускаємо наше власне виробництво. З Володимиром Олександровичем чи без нього мене не цікавить. Для мене головне, щоб наші політики нарешті почухалися і почали думати головою, а не тим, чим вони думають зазвичай. Вони беруть ситуацію в руки, перестають красти, перестають, так би мовити, вичавлювати з людей останнє, а що ви хочете. Ну, тобто Володимир Зеленський куди не дотягнеться перстом, він те все й угроблює. Він вичавлює з економіки останні соки. Навіщо? Мало того, що впадуть донати, це зрозуміло, тому що підніметься інфляція. Це не те, що люди такі погані, підніметься інфляція, піднімуться податки, а жити людям на що, ви мені поясніть? Просто поясніть, на що людям жити. А ці люди мають ще підтримувати військо, хоч так по-людськи. І, так би мовити, розраховуватися з Володимиром Олександровичем регулярно. Ну, це просто неприпустима політика. Якщо Володимир Зеленський ще раз підніме податки, його просто піднімлять на руки і поведуть, так би мовити, до арки дружби народів, як я йому обіцяла. І там повісять тихенько. Бо він їй бо доривається. Він не розуміє ситуації, але хоче, щоб всі його восхваляли як потужного лідера, а він просто не заслужив. Просто.